В цьому турі зустрічалися третя і п'ята команди чемпіонату. Наголошую на тому, що третя і п'ята. Це повинен бути достатньо високий рівень футболу. Це повинні бути достатньо яскраві моменти. Це повинна бути достатньо серйозна інтрига. Інтрига була, було багато боротьби. Футболу було не дуже багато.
Володимир Шаран попрощався з Юрієм Вернидубом і з полегшенням зітхнув. Чи бачили ви коли-небудь такого щасливого тренера Олександрії? Перемогти Зорю – це не просто здобути три очки. Тепер це дуже престижно.
Так, безумовно, тому що «Зоря» – це дуже хороша команда. І я вважаю, що це один із лідерів нашого українського чемпіонату по грі на рівні з «Динамо» Києвом і «Шахтарем». Тому ми дуже раді цій перемозі.
Важко уявити Зорю без швидкості, але у Шарана вийшло. За Петряком та Караваєвим захисники буквально ходили по п'ятах. Тільки-но Петряк отримував м'яч на фланзі, його вже чекали двоє опонентів. Зоря розвертала атаку і на протилежній бровці шукала Караваєва, але захисники робили все, аби м'яч до нього не дійшов.
Там головне завдання було перекрити їх швидкісні фланги, і це у нас вийшло. Зіграли дуже компактно і практично ні Пірвак, ой, Петряк і Караваєв нічого, в принципі, не зробили біля наших воріт.
То, что скорости не было, то, что я хочу увидеть, я не пойму, почему ее не было. Я еще понимаю, там в сборной люди, которые были там, вот так, но остальные нужно быстрее, гораздо быстрее проводить атаки. Делали лишние передачи ненужные между собой, теряли из-за этого темп игры.
Тяжело, когда на тебе сидит два игрока и защитник, и крайний полузащитник садится, то есть зоны полностью перекрыты. Вот нас уже Александрия не простила, а там еще Шахтер, Динамо, такие моменты тоже нам прощать не будут.
Не пробачити Зорю могли ще на початку матчу. Караваєв невдало зіграв у штрафному і скинув на Басова. Той надто високо вдарив. Шаран нервував і просив нападників грати компактніше, не пресингувати високо.
Ну, початок гри був непоганий з нашого боку, тому що ми непогано виходили із оборони в атаку, а потім з середині першого тайму все поламалось. Нападники не так виконували те, що вони повинні були виконувати. Багато переглядали матчів «Зорі», і ми розуміли, що команди, які з ними розкриваються, безумовно, зразу получають і один, і два, і три м'ячі в свої ворота.
Моменти Зоря почала створювати аж у другому таймі. Удар Бонавентури після кутового – все, чим запам'ятався нігерійський форвард. За десять матчів у нього лише один гол, і це не може подобатися тренеру.
Нападающий не забивает, то это говорит о том, что о его уровне. Значит, слабый уровень, надо поднимать его. Что сделаешь? Сейчас, я думаю, не у каждой команды есть нападники.
Кулач, який вийшов на заміну, грав активніше і став співавтором голу. М'яко прийняв передачу від Форстера і віддав на Петряка. Чи не вперше захисники Олександрії не зіграли щільно у власному штрафному майданчику. Петряк дуже хотів забити.
Через хвилину Зорі знову хотілося кричати, але з горя. Гречишкін сфолив проти Пономаря і отримав другу жовту картку. У наступній атаці Чеботаєв подав з флангу Каменюки, а Микицей вистрибнув вище всіх і зрівняв рахунок.
И когда забили, надо было просто то, что я им и говорил, я не знаю, почему они это не сделали, отойти назад и сыграть. Я же им сказал сразу, сейчас строже сыграть от обороны, наоборот, и ждать свой шанс. Ну, видно, не услышали, не достучался.
Зоря мчала перемагати, особливо коли склади стали рівними. Огиря отримав другу жовту за фол на Караваєві. Гравець збірної України довго показував пошкоджену ногу, та олександрійці не вірили, поки Жабченко всіх не заспокоїв.
Он лежа играет мне в ногу, остается след от шипа, и вся команда кричит, что ничего не было. Ну, судья говорит, я тоже заметил это, видел, а вся команда этого не видела, ну, я вообще не могу понять.
Виручити господарів міг Микицей. Хвилинами раніше довів голкіперу Зорі, що класно б'є головою, а тепер і свого воротаря добряче перелякав. В атаці Зорі не пощастило, але справжнім шоком став пропущений м'яч на дев'яносто другій хвилині. Каменюка знову не заблокував передачу Чеботаєва, а Куліш встигнув прийняти, розвернутися та ще й глянути. Куди б це пробити? один два.
Мы когда сравняли, они уже пошли где-то в атаку забить второй хотели тоже. Ну, получилось так, что забили мы. Отскочил мне мяч и одним касанием остановил, вторым пробил, удачно попал.
Я недоволен и Никитой Каменюкой, потому что два мяча забитых – это две с его фланга. Ты капитан, ты должен как-то отнестись более серьезно к этому. Я ему говорил перед игрой за собой вести, а не так, что ты даешь спокойно простреливать, после ко- прострелов которых забивают мячи.
Зоря знову пропустила наприкінці матчу, і це вже негативна тенденція. Цього сезону на останніх хвилинах команді Вернидуба забивають найчастіше у чемпіонаті. З одинадцяти м'ячів шість Зоря пропустила після вісімдесят сьомої хвилини.
Большая проблема – это последние минуты матча, секунды, и нет концентрации, и не сыграли на том уровне, на котором можем.
Не повезло с э, Фенербахче, потом на следующую игру выиграли в, выиграли в Киеве с Динамо, так что дай бог, чтобы то же самое так было.
Поразка Зорі не трагедія, а привід добряче розізлитися перед єврокубками. Олександрія про них тільки мріє, але з такою самовіддачею і дисципліною чому б не помріяти?
Ваш партнер. І ваш, і ваш, правильно ж? І в збірній, і в клубах Володимир Шаран справді створив дуже симпатичну команду. Команда, яка грає, ну я не можу сказати, що надто яскравий футбол. Але футбол наш, український. Сергій Миколайович.
Ну, очень дисциплинированно, и по этой игре очень все видно было. Они построили игру чисто от обороны, построили, чтобы не дать разогнаться флангам Зари, что, в принципе, им удалось справиться.
И самое главное, что, пропустив мяч, они не стали, они быстро отыгрались. И я не скажу, что з- они там заслуженно выиграли. Это ничейная игра, но им немножко больше повезло, и они хотели этого.
Я би не сказав, що пощастило. Я, би- я просто хочу сказати, що ви знаєте, от у нас є зараз цікава така статистика. Е, в нас Зоря, якщо забивала в першому таймі, вона всі матчі вигравала.
Но это, об этом все знают.
Якщо команда забивала у другому таймі, вона всі програвала. Едуард Миколаївич. Тобто команда е, все-таки, ну, їй дуже зручно забивати голи, потім вже ловити це все на контратаці.
Конечно, да, это их стиль, это и все знают, и поэтому стараются, и та же Александрия старались фланги выключить, скорость выключить. Ну, и Вернидуб признал, что у них получилось. А Караваев сказал, что тяжело. Ну, конечно, тяжело, но на то и лидеры, чтобы когда тяжело, решать э, вопросы, забивать, отдавать.
Ну, проти Олександрії всім важко. Ну всім.
Ну, эта команда, я соглашусь, она очень неприятная, потому что они всегда играют, знаете, как вот футболисты сидят у тебя на ноге, они не дают тебе спокойно принимать, дышать. И я не скажу, что я не- категорически против того, что они бей-беги. Они очень хорошо.
Давай, ні, я не сказав, що вони бий-біги.
Не-не-не, я, я не, не...
Я просто мав на увазі, що вони грають український наш футбол, де дуже багато боротьби, і цю боротьбу вони виграють.
с-
І вони всі моменти дотискають до кінця. От подивіться, ніби добіг Яремчук до останнього. Тут, ну, трохи не пощастило. Но моменту добіг, правильно ж подав, тут Басов не зумів забити.
Ну, это да, в начале игры, в принципе, да, это было в начале игры, потом как бы к- до конца первого тайма у Александрии практически моментов не было таких опасных.
Ну, але при тому всьому вони не дали створити нічого і Зорі.
Да и у Зари, и особенно и у Зари-то ничего не было.
Да, и Заря они аб- абсолютно, Заря по- был момент только после углового, после стандартных положений как бы. Но здесь уже, вы знаете, Игорь, многие, все команды знают, если выключаешь фланги у Зари, э, это залог, можно так сказать, да, успеха. То есть команды, что ты можешь рассчитывать, ну, здесь вот момент, да.
От момент. Момент, двадцять четверта хвилина, Сіваков тут пробивав, пробив вище воріт, дуже важко було піймати м'яч.
Ну да, не самый простой, да, удар.
Е- але сама по собі атака, оце перша змістовна атака в середині першого тайму.
Ну, хорошо Гречишкин не зрячий отдал передачу, то есть вот таких нестандартных решений, когда будет больше, тогда будет, ну, интереснее смотреться команда.
Перша жовта картка Гречишкіна. двадцять сьома хвилина. От я не, не зовсім розумію, от для чого взагалі от ці в середині поля от такі от підкати, які несуть, ну, ну, знаєте, якби, ну, десь зачепив він Пономаря. Ну, але...
Ну, это заслуженная желтая карточка. Мяч абсолютно не сыграл.
Атаки Зорі. Атаки Зорі. От, бачите, тут Петряк продерся, Камень, Ліпартія тут підхопив м'яч. Перша жовта картка Огірі. Так само заслужена.
Абсолютно заслуженная.
Вот тоже вариант, если не идет во флангах, да, игра не получается, можно включаться со средины, тот же Липартия, да, больше на себя инициативу, может быть, стоило брать.
Можливо, можливо, е, ну але в Зорі справді, отак воно не, не виходить якось. От поки що вони не можуть налаштувати, знайти налаштування. Момент зі стандарту на початку другого тайму Зорі. Ну, Зоря почала грати, знаєте, трошки, от бачите, через центр. Тут це Кулач вийшов на футбольне поле, але вже виконавської майстерності не вистачає.
Ну, хорошо разыграли, очень здорово, просто я согласен, исполнительское мастерство.
Передачу вовремя в касание тут, да, можно было исполнять одиннадцать метров до ворот.
А це свідчить про те, що дуже різні моменти і різна кваліфікація футболістів. Тут Петряк забив м'яч на шістдесят шостій хвилині, але Сергій Миколайович відзначив, що тут, напевне, головним це є пас Форстера.
Ну, я скажу, это вообще одна из действующих фигур сейчас в «Заре». Почему? Потому что вот очень много начинает атак, и очень много м, от него исходит первой передачи. И то же самое это, смотрите, здорово. От- Нужно отметить и открывание Кулача, отдал.
Ну і прийом Кулача так само.
Да, то есть, ну, я бы отметил, конечно, здесь передачу Фостера.
Розібрався Петряк, і от бачите, в той момент, коли потрібно вже порушувати правила, це знову ж таки жовта картка, знову порушення правил від Гречишкіна. Тут могла бути перша жовта картка, якби не був оцей непотрібний підкат. А тут друга жовта картка, і Гречишкін залишає команду в меншості. Теж заслужено, правильно?
Заслуженно.
Не, ну после этого момента, я вам скажу, м, сразу же Александрия, она почувствовала, и вот, я же говорю, то, что хорошо, они быстро сравняли.
І Мікіцей забиває м'яч після подачі з флангу.
И тоже скажу, не самый простой мяч. И выпрыгнул, и борьбу выиграл, и направил здорово.
Ну, всё, в этой игре Чеботаев, двадцать пятый номер, дал две голевые передачи.
Ну знову боротьба, знову, бачите, виграти боротьбу, знову перед, перевисіти, перетиснути, знайти можливість.
Ну, это же непростой мяч, сто процентов. Это заслуга как подающего, ну и большая заслуга, конечно же, Микицея была.
Огіря. Огіря, друга жовта картка на сімдесят шостій хвилині.
Ну, ну зацепил, зацепил, Игорь, здесь видно, то есть не сильно, если мы видим, да, но он зацепил, он.
Болезненно, наверное, шипом,
Да, так
Болезненно, да.
да.
пройшовся шипами, проїхався шипами.
Ну да, то есть не- нельзя сказать, ну.
І команда залишилася в однакових складах. Здавалося б, Зоря мала би мати перевагу в такій грі. Але сказати, що перевага була, ну от Микіцей ледь не забив свої ворота. Переваги то не було.
Так моментов абсолютно не было, Игорь, моментов не было.
Моментів.
Самое главное, моментов не было. И смотрел эту игру, и там, ну, разве что случайно как-то.
Ну і от остання атака, передача з флангу. Тут Кулішки вийшов на поле. Він розвернувся, дуже здорово розібрався в цьому моменті.
Ну,
Но у него и времени столько было, что он и он говорил там в интервью вторым касанием, да он третьим, в принципе,
Едуард.
он принял, подработал.
он принял, подработал. И, конечно, столько времени в штрафной площадке для форварда.
Ну, і я вам хочу сказати, що не врятував Левченко. Ні в першому, ні в другому м'ячі. Знаєте, якби воротарі повинні все-таки рятувати в якихось певних моментах і діставати м'ячі. Безперечно, складний момент. Але Олександрія перемогла. Сказати знову ж таки, що, от ви кажете, що сказати, що вона заслужено перемогла. Ну, сказати, що вона не заслужено перемогла, так само не можна.
Не-не, ни в коем случае нельзя. Абсолютно равная игра была. С минимальным количеством моментов, но использовала ошибки, и Александрии нужно отдать должное.
Ну,
Она очень непростая команда, это все, все это прекрасно понимают. Это очень все прекрасно понимают.
всім важко. Всім важко, я вам хочу сказати, такий бойовий, бойовий, хороший, зубатий колектив зібрав Володимир Шаран.
Очень тяжело.
І на даному етапі, я думаю, що Олександрія, ну, ця команда, яка викликає дуже багато симпатії. Так само, як і Зоря. Але в Зорі є проблеми. От які проблеми? Проблеми все-таки, напевне, той графік, він Вибиває десь команду з, з колії. Ви грали в такому графіку, е, ну, свого часу, коли грали у Лізі Європи, ви, будучи тренером, будучи футболістом, Сергій Миколайович, воно впливає.
Ну, конечно, это очень-очень оно влияет на это. Почему? Потому что у Зари нету глубины состава. В принципе, это здесь играет тринадцать там футболистов, которые друг друга там Липартия, Любенович меняют. Остальные ребята, в принципе, каждый состав одна и та же игра. Даже Юрий Николаевич пытался, да, вот там после игры, после Лиги Европы, там менять какие-то, ну, те футболисты, которые даже выходят на данную замену, они все равно не соответствуют тому уровню, которым мы, амбициям Зари на сегодняшний день.
Та й найголовніше, лідери, лідери, от те, що ми бачили цю яскравість, вони вже наїлися. Знаєте, от є такі в лапках слово «наїлися», тобто десь вони вже набігалися.
Не, в этом плане
Я бачив Петряка, коли він приїхав в збірну, я, ну, просто ми поговорили, кажу: Вань, що? Він каже, ну, ну дуже важко. От ніби ноги несуть, ніби фізично, але вже десь все, все накопилося. На, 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 нашаровується. І от ми бачимо, ми виділяли, уважно стежили за грою Петряка в цьому матчі, і помітно, що тої яскравості, того, знаєте, якоїсь такої нестандартності вже зараз в його діях, зокрема в матчі проти Олександрії, не було. Сергій Миколайович.
я скажу, что не только в игре против Александрии, он и против Фейеноорда, и в последних играх очень тяжело Ивану даются матчи, он очень старается, ему нужно это пережить, пройти. Вот, понимаете, все, никто ему уже не дает, уже не дает ему пространства, на ноге сидят, закрывает его. И потому, наверное, в последних играх где-то, знаете, невезение, где-то не хватает мастерства, но вот Ивану нужно это пережить. Почему только вот, только он станет сильнее, только когда он пройдет такие вот испытания. Но то, что он лидер команды и он не показывает той яркой игры, которая была в прошлом, в прошлом сезоне, это однозначно. Мы видим однозначно, что нужно разнообразить свою игру.
Прочитали, прочитали.
Я и в игре с Фейеноордом говорил, и, и Петряк, и Караваев, они должны, они молодые ребята, они должны разнообразить игру. Все к ним привыкают, и просто подача — это уже самое простое решение, которое вообще футболист может крайне нападающий принять. Нужно вот, здесь вот, ну, здесь ничего нельзя сказать, здесь здорово. Я обыграл, все, все четко сделал. Но, к сожалению, это единственный яркий момент в этой встрече, который вот, э, да, от Петряка, потому что мы привыкли, его проходы, его удары, он нагнетает. С ним, вы знаете, в прошлом году, работая в Днепре, с ним, ну, столько натерпелись от него. Да не только там все команды, он просто, ну, знаете, а сейчас ему сложнее, чтобы пойти дальше, он должен еще прибавлять и разнообразить игру, потому что если ребята останутся вот на таком уровне, э, подача с фланга, это, ну, тяжело им будет. Согласен, ну, с Эдиком, что он правильно говорит, что привыкает, команды смотрят, и уже очень легко с ними играют. Сразу два человека, вот смотрим. Да, игрок встречает, второй уже страхует. Ну, банальная самая подача, это самое простое решение.
Ну що ж, я думаю, що Зорі потрібно перетерпіти цю всю історію. Зараз на даному етапі команди справді дуже складний графік. Бачимо, що незадоволений Вернидуб. Ну, але так ростуть команди, так ростуть футболісти, так з'являються справжні майстри. Будемо сподіватися, що Зоря це все перейде. З приводу Олександрії команда продовжує тішити, і команда продовжує набирати очки. Я думаю, що ця команда ще попсує нерви багатьом людям і цілком багатьом командам, людям навпаки подарує щастя. Я думаю, що цю команду ми побачимо в Єврокубках наступного сезону. В крайньому разі, хотілося б цього побажати Володимиру Шарану.